Привіт, Макс! На першому побаченні лапав і гладив дівчину, але під кінець чомусь затормозив. В самому кінці побачення наклонився, щоб поцілувати, але вона обійняла і попрощалась. Це пиздець чи нормально? Ну, не знаю, чому пиздець. Вчасно треба було робити. Обійняла, попрощалась, та й добре. Спробував, хоча пізно і запізно, але спробував. В мене зовсім немає досвіду. Здобувай його, здобувай. З нею також все може бути. Запрошую на друге побачення. Я тут великої проблеми не бачу. Гладив, лапав. Добре. В самому кінці побачення наклонився, щоб поцілувати. Так, коли у тебе мало досвіду, ти будеш іноді підтуплювати. Так, коли у тебе мало досвіду, ти будеш щось пробувати робити, але результату одразу не буде. Але чи пиздець із-за того, що вона не відповіла на твій поцілунок, просто обійняла та попрощалась? Та ні. Всі через це проходили. Запрошую на наступну зустріч, там намагайся вже не підтуплювати. Подивись лекції і роби щось. І все буде добре.